Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Амоса. Добра шукайте, не зла, щоб могли жити і щоб Господь Бог сил був з вами, як то ви кажете. Добра шукайте. Пророк закликає людей шукати добра, бо всі ми насправді хочемо мати добро. Всі ми шукаємо, ми хочемо, щоб для нас робили добро. Але в чому суть цього добра? Що ж є добром для мене, як для людини? І от Амос дає відповідь. Добро – це коли Бог є серед нас. Тобто добро є тоді, коли людина дозволяє, щоб Бог керував її життям. Не коли людина з себе робить Бога, а навпаки, коли людина визнає чиюсь владу. І не має значення, якої посади вона займає тут серед людей. Чи це президент країни, чи це президент якоїсь фірми, чи це просто людина. Але якщо ми визнаємо над собою владу Бога, якщо я себе упокоряю, віддаю Богові, значить це є для мене добро. Але коли людина робить з себе Бога, тоді все стає зовсім інакше. Тоді добра немає. Тоді людина радше створює добро, яке їй вигідне. Вона не думає в той момент про когось. Вона думає тільки про себе, аби їй було комфортно. Така людина готова принизити інших. Така людина всі злочини, всі гріхи видає як щось нормальне. Вона шукає тисячу одне виправдання для того, щоб сказати, ні, це нормально. Знаєте, дуже часто, ну, зараз не війна, але раніше, ось, Коли розмовляв з молодими нашими хлопцями, ну, в армії, коли приходили вони на цей курс молодого бійця, призовники, вони дехто часто мені, знаєте, закидував тим, каже, от дивіться, каже, в Святому ж Письмі не сказано про те, що куріння – це гріх. Правильно ж? Кажу, та, правильно, немає такого. Ну, то значить, курити можна, це не гріх, це нормально. Тобто, бачите, як можна перекрутити певні речі. Як людина готова виправдати свій злочин. Але ж чомусь тоді ніхто не каже про те, що є такий гріх не вбий, не завдавай собі шкоди. Чомусь ніхто не думає про те, що куріння – це завдати собі шкоди. Це повільне самовбивство. Але ж ні, шукають засобів виправдати свій злочин, свій гріх. В такий спосіб створити із себе Бога, того, який вирішує долю, як свою, так і інших. Але Амос говорить зовсім інше. Амос попереджає євреїв відповідно, і нас усіх попереджає про це, що добро, справжнє добро – це коли Бог є між нами. А хто такий Бог? Це любов. Бог – це життя заради іншого. Це є жертва, це упокорення, це вміння служити іншому. Не самому собі, а саме іншому. Жити заради добра іншого. Ось що від нас вимагається. Якщо ми хочемо миру, якщо ми хочемо добра. Ця війна – це черговий шанс для всієї України. Змінити своє життя, змінити свою долю, перестати бути тими, які живуть без Бога. Якщо наша країна жити буде без Бога, радше створить собі фальшивих кумирів, фальшивих богів, про що ми на днях з вами говорили, це означає, що ми живемо без добра. Ми живемо в світі брехні, злоби і ненависті, в світі жадібності, в світі егоїзму. Чи ми цього хочемо? Чи заради цього наші хлопці зараз зі зброєю в руках визволяють нашу країну? Ви знаєте, рік то, більше року тому, коли почалася війна, бачив оцей запал людей. Оце тим, що люди горіли ідеєю нації, що ми українці.
І що зараз відбувається? Знаєте, повертаєшся, був на днях у них і бачиш, наскільки люди є розчаровані. Наші військові є розчаровані тим, що вони до кінця не можуть зрозуміти, як так? Є війна, де мали би всі об'єднатися, де мали би всі працювати на те, що на перемогу. Натомість ті, хто є при владі, не всі, звичайно, але, напевно, дві треті, думають про те, як би нажитись на цій війні. Дехто думає, як би заробити, дехто починає зневажати цих військових, бо їм гидко поряд бути з тими, хто прийшов з війни. Розумієте, вони стають розчарованими. А що значить бути розчарованим? Що значить для наших військових розчаруватись і не розуміти, заради чого вони воюють? Це означає, що вони стають слабкими. Це означає, що вони можуть, ми можемо програти. А все це є через те, що тут, там, де війни немає, люди є байдужими до всього. Люди живуть в своє задоволення і тільки для себе, бо мені так хочеться. Люди живуть без Бога. Люди живуть без любові і поваги. Не всі, звичайно, але, на жаль, їх є багато. І вони це показують відкрито. Знаєте, показують, кажу, є війна, а коли собі люди дозволяють принижувати військових. Думаю, пам'ятаєте цей епізод, здається, з Трускавця? Не знаю, як почався цей конфлікт, але ця фраза цієї чолові... цього чоловіка, що ти тут? Їдь назад в свій Бахмут, тебе сюди ніхто не кликав. Розумієте? Тобто, навіть, так, конфлікт міг початися з будь-чого, але те, що він дорікнув військовому, який його захищає, хіба це нормально? Це якраз і говорить про відсутність Бога в житті людини. А що значить Бога немає? Значить, ця людина не є доброю, значить, ця людина зневажає інших.
Чим це все може закінчитись? Трагедією. І тому сьогодні ми чуємо ці слова пророка Амоса. Шукати добра. Не зла, а добра. Шукати Бога, бо саме присутність Бога в моєму житті – це є ознака справжнього добра. Саме присутність любові в моєму житті – це є добро. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти всіх нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!